Житомирський ботанічний сад другий тиждень поспіль відкритий для вільного відвідування. Зі слів Федора Маркова, спеціаліста природньо-заповідного фонду та викладача Поліського університету, восьмого-десятого березня ботанічний сад відвідали декілька тисяч містян.
В перший день ще, коли була п'ятниця, не так багато людей було, а в суботу-неділя набагато більше, кілька тисяч людей було тут. І звісно, що, на превеликий жаль, не всі житомиряни вели себе правильно. На мою думку, це можливо через те, що вони не знають, як себе правильно вести в ботанічному саду, тому що це не парк, дуже часто його плутають з парком, але це не парк. У нього є чіткі задачі, які він виконує як об'єкт заповідного фонду.
Федір Марков говорить, що були випадки, коли житомиряни шкодили рослинам та кущам на території ботанічного саду. Чоловік говорить, що такі дії є неприпустимі та можуть нести шкоду самій людині, адже на території саду є й отруйні рослини.
Ось ми можемо подивитися на невеличку таку групу рододендронів, і якщо ви пройдете далі, ви подивитесь, що там кілька гілочок вже зламаних і ще й витоптаних. А вона дуже крихка рослинка.
В цілях безпеки на території ботанічного саду розміщені камери відеоспостереження, таблички з заборонами та чергує патруль поліції.
Велися перемовини з міськрадою, так само з Нацполіцією, для того, щоб забезпечити якийсь тут правопорядок, тому що не вистачає тих працівників, які тут працюють сьогодні, для того, щоб забезпечити порядок під час відвідування, під час вільного відвідування ботанічного саду. Ми маємо розуміти, що ботанічний сад був відкритий завжди, але він був відкритий в певному режимі. Тобто це режим відвідування, і є певний режим відвідування, який затверджується адміністрацією згідно з законом України про природозаповідний фонд. І це був режим організованих екскурсій та фотосесій, і він був платний. Зараз адміністрація вирішила на вихідні дозволити житомирянам відвідати ботанічний сад.
Олександр в ботанічному саду вперше. Чоловік каже, що вхід потрібно зробити платним, а виручені гроші направити на розвиток ботанічного саду.
Ставимося до цього позитивно. Але могли би за символічну суму, нічого б страшного не трапилось для громадян, а був би якийсь дохід у цього парку ботанічного саду. А тут трошки занедбано вже все, воно видно. Тому, мабуть, в коштах теж вони потребують.
Багато подібних садів є в інших містах України. Да? Щоправда, там територія, до прикладу, більше. Відкривають, роблять вхід платним. Можна і у нас в подальшому та зробити певну суму, щоб люди платили, щоб, ну, типу, були кошти доглядати за цим садом, щоб люди отримали зарплату. І надалі це тільки плюс для міста, тому що це велика зона, велика зелена зона, паркова зона, де люди можуть гуляти, відпочивати. Ну і місто таким чином розвивається, і розвивається його туристичний потенціал.
У нас в школі наша вчитель по біології водила сюди І ну, ми тут оце, екскурсії проводила вона, ну і співробітники Поліського інституту проводили екскурсії. Ну, було дуже цікаво. Шкода, що така перлина просто занепадає.
У нас в місті немає таких, скажімо, місць, куди можна було б сходити, там чисто так природно, да, з природою поспілкуватися, помилуватися нею.
двісті, да.
Ну, зараз ще така пора, що просто воно ще все без листя, без квітів, ну, в такому, скажімо, ще в сплячому стані. А як все буде зелено, тут багато, набагато краще.
При вході до ботанічного саду студенти Поліського університету збирають гроші на потреби дев'яносто п'ятої бригади.
Збираємо зараз в основному на мавіки, є найбільша потреба, і на джипи. Збираємо дев'яносто п'ятій нашій Житомирській бригаді. Ми, ну, по вихідних наш ботанічний сад відкритий, всі можуть зайти, і скринька прямо на вході стоїть. Кожен, хто має бажання, може прийти задонатити, допомогти.
Ботанічний сад відкритий для вільного відвідування щовихідних з десятої до шістнадцятої нуль нуль. Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.